Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно сімсот сорок сім тисяч триста сімдесят особин за добу, одна тисяча шістсот сімдесят і поранено два мільйони двісті сорок дві тисячі сто десять песиголовців за добу, п'ять тисяч десять танків, дев'ять тисяч чотириста дев'яносто три одиниці за добу, сім бойових броньованих машин, дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят одиниць за добу, тридцять одна артилерійських систем, двадцять одна тисяча дві одиниці за добу, двадцять шість реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті п'ятдесят три одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двадцять одиниць за добу, одна, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок шість одиниць за добу, двадцять дев'ять, крилатих ракет дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять тисяч сімсот сорок шість одиниць за добу, вісімдесят, спеціальної техніки три тисячі шістсот двадцять вісім одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!